Суперечка за укриття. Це будинок по вулиці Соборна, 438 у Рівному. У травні минулого року ми розповідали історію про те, як люди користувалися непристосованим підвалом під час повітряних тривог.
Будьте, будь ласка, дуже обережні, тому що вузький прохід і вузькі східці дуже.
І це при тому, що згідно переліку захисних споруд від Рівненської міської ради під будинком є протирадіаційне укриття, розраховане на одночасне перебування до 300 людей. Із підвалу потрапити туди зась. З двору вхід до нього весь час під замком, адже, як виявилося, приміщення є приватною власністю підприємця, що володіє магазином на першому поверсі.
При продажу ніде не було вказано, що там якась частина приміщення десь кудись до чогось там належить і так далі. Тобто нічого не було. Ми його купували як цілісний майновий комплекс. І власниками вже є з 99-го року. І з 99-го року по цей час, скажімо так, ніяких до нас питань не виникало.
Але в Рівненській обласній прокуратурі не згідні з таким станом справ. Відтак вони звернулися до суду, щоб там частково скасували договір купівлі-продажу. Суд виніс рішення.
Спочатку господарський суд Рівненської області не підтримав позицію прокуратури, однак Північно-Західний апеляційний господарський суд пристав на доводи прокурора і зобов'язав повернути об'єкт цивільного захисту населення у власність і на потреби громади.
Згідно ухвали суду, власник має повернути приміщення розміром 222 квадратних метри та вартістю у 1,5 мільйона гривень громаді. Таким рішенням задоволений голова правління ОСББ. Він уже навіть підготував кілька звернень до міста. Просить привести укриття до ладу.
Найперш ми просимо, щоб вони його облагородили. Найперш, ми, звісно, ми можемо навіть до цього долучатися, ну, щоб привели його до порядку.
Втім, історія на цьому не завершується. Підприємець каже, із рішенням не згідний і готує подавати апеляцію у Верховний суд України. А якщо там отримає відмову, то звертатиметься у Європейський суд з прав людини.
Ми це рішення вважаємо незаконним і будемо його оскаржувати. Позов взагалі подавався на скасування права власності. Ми, наприклад, не можемо зрозуміти, як можна скасувати, ну, там, право власності. Тобто ми зараз відстоюємо свої інтереси на те, що нам держава гарантувала, коли продавала, що це є наша приватна власність. От. А ну, зрозуміло, що якщо складуться обставини, так то потім будемо піднімати питання за компенсацію, зрозуміло, тому що це утримання приміщення.
Власник магазину додає, віддавати просто так приміщення не збирається. Разом із тим, одночасно використовувати його як укриття та склад неможливо. Відтак крапку у цій історії поки що ставити зарано. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.